Друзі, я вас благаю. Дивіться, спостерігайте, я по мірі можливості виставляю все в сторіс. Я живу в Україні з 456 тварин. Я з розуму сходжу, що дати їсти, кому уколи, кого пролікувати. Оце кожен день треба вариться каші, все миється, без світла. Відро цього корму тільки дати котам. І ви просто висилаєте допомогу і зразу ж хочете з якогось котика чи собака відео. Нема в мене змоги. Я прошу Господа кожного ранку вижити, дати мені сили робити, працювати і доглядати за цими тваринами, тому що їх така кількість. Мене за ніч, я просто тону в гімні, я задихаюся, я живу з ними для того, щоб топити плити, для того, щоб їм доглядати. І тому я не можу кожному з вас спеціально робити відео. Зрозумійте мене правильно, я просто не робот. Я роблю всю роботу, я доглядаю нас трьох на 456 тварин. Це варяться каші, це топиться чотири плити. І в цей момент вам просто скучно, ви починаєте всі активуватися, дзвонити і просити: покажи, докажи і так далі. Пройдіть стороною або просто спостерігайте. Ви не хочете дивитися інші відео і дивитись, як ми живемо, як нам важко. Вам ригни, дай кота, собаку, якого ви хочете побачити. У мене голова вже дур голови від цієї війни, від цієї кількості тварин, від того, як ми тут виживаємо в ці морози, а вам скучно. Вибачте, не можу. Зрозумійте мене правильно. Не треба після того кричати: «Ми вам не допоможемо». Ви не мені допомагаєте. Ви допомагаєте оцим бідолахам нещасним, яких я рятувала і тепер їх не можу залишити, тому що вони всі потребують допомоги. 80% тварин хворі, які постійно потребують допомоги, які хочуть їсти, і над якими просто мого життя немає, є їхнє життя. Всім мирного неба. Дякую дуже вам за розуміння. Дуже вам велике дякую.